Дорожньо-транспортна пригода сталася на цій дорозі. Троє дорослих та двоє дітей йшли по цьому узбіччі. Та раптом на людей на швидкості наїхав автомобіль.
Люди поверталися від родичів. До подвір'я залишалися лічені метри. Все сталося миттєво.
І чули, що десь двісті метрів дуже сильний звук. І я повернулася, і вже всі були в окопі.
А яка швидкість десь орієнтовно?
Зверх ста.
Ми ж рухались по обочині. Він їхав ззаді нас і по обочині нас почав всіх збивати. Я різко розвернувся, почувши сильний звук від обочини, від цього каміння. Мені вискочив якийсь предмет і вдарив мене по оці. Я розвернувся шукати дітей, не було нікого, всі в усі були.
Водій автомобіля навіть не зупинився. Місцеві переконані, керманич був на підпитку.
Та так летів, що аж каміння на паркан мені поскакали, а ми були з дитиною, типу, повтікали. А він вже п'яний був, дуже п'яний.
Від зіткнення з машиною у дворічної Дарини забій головного мозку та гематоми. Дівчинка ще не розуміє, її матір померла. тридцятитрирічній Світлані просто розтрощило голову. Медикам її врятувати не вдалося. Нині загиблу поховали. Удар, кажуть правоохоронці, був такої сили, що від машини відлетіли деякі деталі. Саме по цих частинах вдалося дізнатися марку автомобіля «Джип Гранд Черокі». А вже за кілька годин транспортний засіб знайшли на станції техобслуговування. Лише опісля об'явився сам водій.
І за проведеними слідчими розшуковими заходами було встановлено, що автомобіль, який чинив Д Т П, знаходиться на одній станції технічного обслуговування в місті Тисмениця. Чи через деякий час після цього водій самостійно прибув у відділ поліції.
Водієм іномарки виявився місцевий священник, тридцятидев'ятирічний Тихон Кривецький, настоятель монастиря святого апостола Андрія. В релігійній обителі священника ми не застали. Служителі храму спілкуватися з журналістами на камеру відмовились.
Ми хочемо поговорити з отцем Тихоном.
Немає отця Тихона.
А де він?
А чому вам потрібно це знати?
Ми дуже хочемо поспілкуватися з самим отцем. Ви можете йому зателефонувати і запитати, чи захоче він з нами поспілкуватися?
Добре, зателефоную.
Будь ласка, зробіть це.
Але ми зачекаємо вашої відповіді.
Ні, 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 дякую. У мене є свій розпорядок.
Місцеві шоковані, про отця відгукуються лише позитивно. У те, що сталося, повірити не можуть.
І мені взагалі не віриться, що це таке, ну, сталося, тому що я цю людину знаю з позитивної сторони, і то, що він зробив для громади.
Як людина він хороший.
Будує церкву, для дітей площадки спортивні зробив. Взагалі дітьми він опікується.
Поспілкуватися зі священником нам вдалося лише телефоном. Чоловік повідомив, він у райвідділі поліції. Свою вину визнає та переконує, за кермом був тверезий, а з місця події втік, бо просто перелякався.
Я зачепив цих людей, поїхав в шоці з місця події, не надав допомоги і зранку, тобто машину поставив на стоянку, зранку пішов в відділ районної поліції.
А чи вживали ви того вечора щось? Бо кажуть,
Ні, не вживав.
Та як вдалося з'ясувати, священник збрехав. В місцевій колибі неподалік місця Д Т П отця Тихона добре знають. Того вечора за годину до аварії він приїжджав сюди, уже був на підпитку і на барі замовляв, звісно, не кагор.
Що він замовляв? Ем, п'ятдесят грам коньяку, триста грам горілки, морозиво і сік.
На одного?
На двоїх. Ну, так як ми бачили, що він був на підпитку.
Інцидент з Шумахером у рясі церква офіційно не коментує. Заяву щодо трагічної Д Т П священнослужителі оприлюднили на сайті Української греко-католицької церкви.
Курія архієпархії засуджує дії священника, які не відповідають його уряду та стану. На час проведення слідчих дій Д Т П за участю отця Тихона Кривецького йому заборонено публічно священно діяти та виконувати уряд.
За фактом дорожньо-транспортної пригоди розпочато кримінальне провадження. Священнику нині мають обрати міру запобіжного заходу. Правоохоронці просять утримання під вартою. За скоєне отцю загрожує до восьми років позбавлення волі.